Україна повернула дев'ять дітей, повідомив омбудсмен Дмитро Лубінець. Він зауважив, що серед них є хлопець, якого росіяни звинуватили у підриві моста. Його місяць тримали у в'язниці та допитували. Він пройшов всі кола пекла, зокрема й фільтрацію. Наразі хлопчика передали мамі. Крім того, є двоє діток, які довгий час перебували на тимчасово окупованих територіях. Загинули двоє жінок та чоловік. Росіяни скинули авіабомбу на село Одрадокам'янка. Про чергову атаку на Херсонщину повідомив очільник ОВА Олександр Прокудін. Ще семеро місцевих жителів отримали поранення. Крім цього, окупанти вдарили з мінометів по Веселому. Там поранення отримав шістдесятисемирічний чоловік. Нагадаю, вчора селище Одрадокам'янка на Херсонщині було двічі під прицілом ворога. Повідомляли про одного загиблого та двох поранених. Поранення отримало п'ятдесят дев'ять людей. Один поліцейський загинув. Рятувальну операцію на місці прильоту у Кривому Розі завершили, повідомили у Міністерстві внутрішніх справ. Серед травмованих дев'ятеро працівників поліції, зауважив очільник ем ве ес Ігор Клименко. Нагадаю, вранці у Кривому Розі повідомили про приліт по середмістю. Армія ер еф випустила ракету. За словами очільника Дніпропетровської ОВА Сергія Лисака, у місті також пошкоджені три адміністративні будівлі, побиті сім житлових будинків, серед них багатоповерхівка. Кількість постраждалих зросла до чотирьох людей. Окупанти під ранок вдарили по Сумах. Загарбники поцілили по приватному сектору, інформує Головне управління Де Ес Ен Ес на Сумщині. Раніше повідомляли, що з-під завалів надзвичайники врятували літнє подружжя. За попередньою інформацією, зруйнований двоповерховий житловий будинок, понівечені понад двадцять осель місцевих жителів та вісім транспортних засобів. По гарячих слідах у Сумах затримали агентку ер еф, яка коригувала атаку безпілотниками по Сумах у попередню ніч проти сьомого вересня, повідомили у прес-службі ес бе у. За даними деяких ЗМІ, її ім'я Олена Анцибор. Жінка родом з Уфи. Росіянка має посвідку на проживання в Україні. За вказівкою ворога вона збирала інформацію про місця перебування українських захисників. Також зловмисниця займалася створенням агентурної мережі. Тепер їй загрожує довічне ув'язнення. Китайські блогери побували в окупованому Маріуполі. Україна вимагає від Пекіна пояснень. Про це повідомив речник ем зе ес Олег Ніколенко. Група гостей з Китаю порушила законодавство України, яке регулює перетин державного кордону іноземцями, зазначив він. Напередодні у мережі з'явилось відео, на якому китайська оперна співачка Ван Фай на руїнах драмтеатру у Маріуполі виконує пісню «Катюша». Навесні дві тисячі двадцять другого року внаслідок авіаційного удару армії ер еф загинули понад шістсот цивільних, які ховались у будівлі від ворожих російських атак. За образу військових будуть карати. У Верховній Раді зареєстрували законопроект, у якому пропонують накладати штраф чи адмінарешт за публічні образи, чіпляння до військових чи обмеження їх прав і свобод. Кривдники повинні будуть сплатити від трьох тисяч чотирьохсот до п'яти тисяч ста гривень, або їм загрожує адмінарешт на строк до п'ятнадцяти діб. Проект закону передали на розгляд парламентарям.
Намагався підкупити співробітника Служби безпеки. У Чернівцях правоохоронці на гарячому затримали керівника будівельного підприємства, повідомили у прес-службі ес бе у. За даними слідства, компанія фігуранта виконувала підрядні роботи на території однієї з військових частин регіону. Щоб потрапити до режимного об'єкта, будівельники мали проходити відповідні перевірки, за які відповідає ес бе у. Підрядник захотів обійти правила, зробити для своїх робітників вільний доступ на територію військової частини. За це запропонував п'ять тисяч доларів співробітнику місцевого підрозділу української спецслужби. Офіцер ес бе у одразу доповів про таку пропозицію своєму керівництву. Злочинні дії зафіксували. Підрядника-корупціонера затримали. Йому загрожує до восьми років тюрми. Більше місяця готуватимуть письмові пояснення. Засідання у справі про банкрутство екс-власника Дельтабанку Миколи Лагуна знову перенесли. Цього разу на сімнадцяте жовтня. У ході слухання представники Нацбанку, перед якими Лагун у боргу, виступили проти відкриття справи. Банкір-утікач, мовляв, перебуває за кордоном в Австрії, а його заява не відповідає нормам Кодексу з питань банкрутства.
Справа не підсудна в господарському суді Київської області. Заява не відповідає вимогам е, статті шістнадцятої Кодексу України з процедур банкрутства. Тому ми просимо, щоб суд надав, по-перше, оцінку самому змісту заяви, який не відповідає дійсним обставинам. Також е, щодо змісту наших заперечень, де ми посилаємося на обставини, які не відображені у плані реструктуризації, які підтверджуються відповідними договорами, які знаходяться в матеріалах справи. Тому ми заперечуємо проти відкриття справи про неплатоспроможність Лагуна Миколи Івановича.
Жодних свідчень, які б підтвердили або спростували наведені Нацбанком факти, адвокат Миколи Лагуна не надав. Водночас попросив про перерву, аби ознайомитися із клопотанням ен бе у та надати письмову відповідь.
Ми хотіли б надати пояснення на ці заперечення.
Ну, так ми, для чого ж ми тут зібралися?
Письмово.
Звичайно, давайте пояснимо.
Е, письмово. Тобто оголосити перерву для того, щоб ми надали пояснення.
А то Боже.
І ознайомилися детальніше з цим даним запереченням.
Суддя не заперечив, утім попередив. Слухання відкладає нібито востаннє. До слова, Микола Пасько – єдиний служитель Феміди, який розглядатиме всі фінансові претензії до Миколи Лагуна в межах справи про його банкрутство.
Задовольняється клопотання. Відкладається на сімнадцяте жовтня на десяту годину.
Нагадаю, із заявою про оголошення себе неплатоспроможним екс-власник збанкрутілого Дельта-банку звернувся до Господарського суду Києва в середині серпня. За даними наших джерел, загальна сума боргу Миколи Лагуна перед кредиторами, серед яких, зокрема, Нацбанк, Ощадбанк та Укрсоцбанк, сягає близько півтора мільярда доларів.
Ухвала проведення обшуку.